Проходьте, будь ласка. Що ж, доброго дня всім, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Любі мої юні гості, абсолютна більшість дівчата. <laughs> Є хлопець. І дуже добре. Отож, я щиро радий вас сьогодні вітати тут, в такому маленькому, але особливому куточку наших з вами українських Карпат, маєтку Святого Миколая. День і час особливий, адже на календарі ще пізня-пізня осінь, а у природі уже справжня зима. Так? І ми бачимо, як білою скатертиною вкриті гори і долини, і високі гірські полонини. І ми з вами крок за кроком, день за днем наближаємося до свят. А скажіть мені, будь ласка, ви любите свята?
Так.
Ви їх чекаєте?
Так.
А чи готуєтеся до свят?
Так.
От до Різдва що треба особливого зробити?
Бути чемним. Бути хорошим. Не брехати.
Молодці, все це треба. Але завжди протягом року і на протязі цілого життя. А домашнє завдання вам до Святого вечора і до Різдва Христового повторити і нові вивчити колядки, щедрівки, віншування, засівання. Бо добрі звичаї і традиції нашого українського народу мають жити, примножуватися і передаватися з уст в уста від покоління до покоління. І це залежить від вас напряму. Пам'ятайте про це. Ну і звичайно ж, до моїх іменин я впевнений, що ви готувалися. Хто вже листа написав? Молодці, опускайте руки. Дуже дякую. Кажуть одноголосно. Супер. Я щиро дякую за ваші старання, за кожен лист, за кожен малюночок. І, звичайно ж, хочу, аби добрі ваші мрії, плани, бажання втілювалися в життя. А ви пам'ятайте, що добрі справи, про які ми вже так краєчком згадали сьогодні, потрібно робити не лише перед Миколаєм, тоді, коли чекаєте на подарунки, на приємні сюрпризи, але й завжди протягом року і на протязі цілого життя маєте підтримувати тих, хто поруч з вами, і старших, і молодших, допомагати, ділитися добрим настроєм.
І ділитися цукерками, ділитися іграшками і ділитися посмішками, бо ви це можете, вмієте. Головне мати бажання так завжди робити. А ще не забувайте дякувати, бо вдячність – це дуже хороша риса. Отож, кожного дня в молитві дякуємо Богові за дар життя на землі, за все те, що маємо, а головне за тих, кого маємо поруч із собою на життєвому шляху. Дякуйте вашим батькам, вашим рідним, дідусям і бабусям, кого є, усім тим, хто так багато працює, дбає, старається і робить усе для того, аби ви були щасливими. Пам'ятайте, що всі дорослі, хто поруч із вами, бажають вам тільки добра, переживають за вас, вболівають і мріють, аби ви виросли сильними і міцними, тілом і духом, щоб стали справжніми, достойними господарями на нашій Богом даній українській землі. І це святе право сьогодні виборюють наші захисники і захисниці, які боронять нас з вами і дарують нам можливість сьогодні тут зустрітися. Кожного дня вам ходити до школи, а дорослим працювати, кожному на своєму місці виконувати свою роботу і йти вперед дорогою світла, правди, добра і любові, Божою дорогою. Тож ми маємо дякувати нашим воїнам українським, молитися за них і допомагати так, як можемо, так, як вміємо, так, як підказує нам наше серце. Хтось буде смужечки нарізати для маскувальної сітки, а хтось намалює малюночок чи напише листа і привітає воїнів зі святами. Ще інші з мамою чи бабусею мають пекти печиво чи смаколики готувати, або для фронту нашого, або для благодійних ярмарок на підтримку Збройних сил України. Пам'ятайте, що сьогодні ніхто не має бути байдужим і не повинен стояти осторонь. А всі ми разом маємо наближати перемогу світла, правди, добра і любові, перемогу України. І вона обов'язково буде. Ми віримо і знаємо.
Ну і, звичайно ж, у школі не забувайте дякувати вчительці і всім вчителям, які вас навчають і будуть навчати. Бо вони відкривають для вас світ і все, що є в ньому, і передають життєвий досвід із покоління в покоління, з уст в уста. І люблять вас такими, якими ви є. Десь слухняними, чемними, старанними, ну а часом не зовсім. Та попри все, звичайно ж, і вчителька, і батьки огортають вас крилами своєї любові і щиро вірять, що все у вас складеться в житті якнайкраще. Любі юні мої гості, бережіть себе, бо береженного, каже українське прислів'я, Бог береже. Бережіть тих, хто поруч із вами, і Господь нехай благословляє і оберігає під своєю опікою завжди усіх вас. Ну а зараз я хочу почути, може хтось мені віршика хоче розказати, пісню заспівати, чи всі разом. Прошу, я з радістю вас послухаю.
Хто хоче віршик?
Прошу.
Я пісня.
По черзі. Давай.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка, та засну не швидко, день була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Молодці, дякую. Ще хтось хоче?
Хто хоче віршик? Вірш по черзі.
Прошу.
Любий отче Миколаю, я, звичайно, добре знаю, що цей список аж задовгий, але ж ти незмірно добрий, принеси мені гостинці, скільки вміститься в торбинці, ані мало, ні багато, так як скажуть мама й тато.
Молодець. Ще хто? Прошу.
Любий святий Миколаю, молитви наші почуй. Ми довго тебе виглядали, ти нас від війни рятуй. А ми сніжинок зліпимо будиночок, щоб гратись, щоб більше діткам не плакати, щоб більше нам не боятись.
Молодець. Прошу.
Мій добрий святий Миколаю, я вірю, ти чуєш мене, тебе я прошу і благаю, скоріше війна хай мине, зроби, щоб усі посміхались, і все так було, як колись, щоб ми від сирен не здригались, за долю спокоючись.
Молодець. Прошу.
На санчата ще до дерев вже готове все як слід, ангели готуються у пару, стріляють вниз на світ.
Молодець, прошу.
Через поле, через гай, де до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе для всіх гостинці.
Дякую.
Запілів снігами гай, їде святий Миколай, коло нього на крилятах синьоокі янголята. Хоч на дворі зимний час, не забув святий про нас. Кожній мешканій дитинці гарні він дає гостинці. Просимо тебе, владико, втіху нам зроби велику, радість нам найбільшу дай, звесели наш рідний край.
Молодець, прошу.
Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці.
Молодець, прошу.
Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш. Висоти з небес спустися, серце лагідне торкнися, освіти його любов'ю, подаруй душі здоров'я.
Молодець, дякую. Дякую всім. І, звичайно ж, хочу запевнити, що на Миколая приємні сюрпризи будуть. Обов'язково. Але і сьогодні наша зустріч не відбудеться просто так, бо є у мене тут мішок, і він не порожній. Тут для вас маленькі гостинці. Це, наголошую, не основні подарунки, але маленький бонус, добрий початок. Дорослі би сказали аванс подарунків. Ну що ж, давайте хтось налаштовуйте фотоапарат, і ми будемо помаленьку і фото робити, і подарунки вручати. Прошу. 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 Прошу.